Короп ФМ «Рідне радіо». Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо. Слухайте нас на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, дванадцяте квітня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні – Зосим, Софрон, Іван, Захар, Пантелеймон, Сава. Талісманом людини, народженої дванадцятого квітня, є малахіт. Згадки про цей камінь з'явилися ще в часи давнього Єгипту. Тоді малахіт пов'язували з іменем богині родючості та жіночої краси Хатор. З давніх давен люди вірили, що цей камінь здатний лікувати різні захворювання шкіри, а також полегшувати дихання. Народний календар. дванадцятого квітня в церковному календарі День пам'яті Іоанна Ліствичника. Отримав він своє прізвисько за написаний ним же твір «Ліствиця». Що не можна робити цього дня? Не варто злитись на когось і сваритися. Краще не працювати фізично і не займатися домашніми справами. Якщо ви побачили сновидіння у ніч проти дванадцятого квітня, його не можна нікому розповідати. Не давайте гроші в борг і не позичайте самі. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який день. Зацвіла черешня, значить вже можна сіяти буряк і кукурудзу. Вже з вуликів почали вилітати бджоли, прийшла весна і вона буде теплою. На березі розпустилося листя, на Вільсіщині влітку буде мало дощів. Корови і бики задирають голови до сонця, буде дощ. Квітнуть кульбаби, літо буде коротким. Багато дощів, влітку буде багато грибів. Високо летять гуси, навесні і влітку буде багато дощів. дванадцятого квітня вшановували пам'ять святого Іоанна. Господині традиційно випікали обрядове печиво, яке мало форму драбинок. Їх роздавали членам сім'ї, адже вірили, якщо його з'їсти, то весь рік будеш здоровим. Також наші предки намагалися цього дня догодити домовику. Залишали йому кашу і коржі. Вірили, якщо він покуштує ласощі, то стане добрішим. А робили це для того, щоб домовик наглядав за худобою і членами сім'ї.
За вікном снігопад. Я ніколи, ніколи, ніколи назад. Одинокі сліди моїх колій, не намокне мій високо піднятий комір. Я один в полі воїн, за вікном бліда земля, їє добро, добро, Доброго дня. Шле холодний пустий автозак, і я вкотре ніколи назад. Я рубаю кінці, вибираю приціл. Я один в полі воїн, а як буде нас двоє, я дам тобі знак, слухай мене, роби тільки так. І ми будем в історії, ми війдемо в параграфи стислі нудні, без імені. За вікном зима, такої довгої, довгої ще не було. Мабуть, за вікном туман, нові карти старих територій, тьмяне світло заклеєних фар. Одинокі сліди моїх колій, не набокне мій високо піднятий комір. Я один, я один в полі воїн, а як буде нас двоє, я дам тобі знак, слухай мене, роби тільки так. І ми будем в історії, ми війдемо в параграфи стислі нудні, без імені. Я один в полі воїн, а як буде нас двоє, я дам тобі знак, слухай мене, роби тільки так.
Який сьогодні день в Україні і світі? дванадцятого квітня відзначають Всесвітній день хом'яків, Всесвітній день дії у сфері військових витрат, День скаута, Міжнародний день безпритульних дітей, Всесвітній день авіації і космонавтики та Міжнародний день польоту людини в космос. А також дванадцятого квітня День працівників ракетно-космічної галузі України. Подія була започаткована президентом Леонідом Кучмою тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Головна мета цього свята – подякувати робітникам ракетно-космічної галузі за старанну працю у проведенні наукових досліджень, створенні техніки тощо. Саме українцям належить ідея розвинення ракетної теорії і проведення міжпланетних перельотів. До вашої уваги інформація взята з відеохостингу YouTube.
Мандрівка.
Х'юстон, Х'юстон, у нас Полтава? Так, Полтава не найкосмічніше місто Землі, але саме тут народився хлопчик Сашко Шаргей, який придумав, як полетіти на місяць, тобто до мене. З дитинства планети та зірки повністю захопили уяву Сашка, надихали на завзяте навчання та навіть допомагали завоювати симпатію дівчат. Але одного дня все змінилося. Почалася Перша світова війна. Зірки стали такими далекими й холодними, а посвист куль гарячим та занадто близьким. А згодом і жовтнева революція внесла свої корективи. Влада змінилася, і білий офіцер ніде не міг почуватися безпечно. Та Олександр Шаргей був сповнений планів працювати. Треба було починати спочатку, починати нове життя. І він здобув документи на інше ім'я. Відтоді він звався Юрієм Кондратюком. Ну що ж, ім'я непогане, а головне – безпечне. Юрій продовжує справу, яку розпочав Сашко. А власним коштом щасливий вчений друкує книжку «Завоювання міжпланетних просторів». У ній він описав власну схему посадки космічного корабля на місяць. Ось як це виглядає. Ракета злітає з Землі, виходить на мою орбіту і кружляє там, не сідаючи на поверхню. А висадка здійснюється за допомогою місячного модулю, тобто міні-корабля. Таким чином можна уникнути величезних витрат палива на посадку і зліт ракети. Цю геніальну новаторську схему нині називають трасою Кондратюка. Молодий вчений вірив, що варто тільки оприлюднити свою теорію, як вона одразу ж буде втілена. Але його ідеї випередили час і лишалися непоміченими. Все своє життя вчений самородок вимушений був конструювати елеватори та вітряні електростанції. А коли почалася Друга світова війна, пішов добровольцем на фронт і загинув. Лише через півстоліття після відкриття ім'я Юрія Кондратюка облетіло весь світ. Завдяки розрахункам українського вченого була реалізована програма НАСА «Аполлон», і людство здійснило свій перший політ на місяць.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Українці просто космічні. Підписуйся на цей канал.
Інформація взята з відеохостингу YouTube. Новини. Ми пам'ятаємо. одинадцяте квітня. Роковини героїчної загибелі Донця Владислава Володимировича, захисника України, нашого земляка, жителя села Шабалинів. Владислав Донець був учасником бойових дій. У дві тисячі вісімнадцятому році підписав трирічний контракт та пішов служити на схід України. Навесні дві тисячі двадцять першого року повернувся додому, а наприкінці літа поїхав до Польщі на заробітки. На другий день повномасштабного вторгнення Владислав Донець повернувся в Україну та став на захист Києва. Обороняв від російського ворога Бучу, Ірпінь, Ворзель, Васильків, села Горенку та Мощун, потім Запорізьку область. За свідченнями побратимів, одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під селом Новозлатопіль Владислав Донець героїчно загинув. Коли почався стрілецький бій, наші захисники перебували на відкритій місцевості і потребували негайного відходу на більш зручні рубежі. Владислав Донець прийняв вольове рішення прикрити побратимів. Зайнявши позицію на дорозі, він почав вести кулеметний вогонь по противнику, тим самим сконцентрувавши на собі ворожий вогонь. Вічна пам'ять нашому герою. одинадцятого квітня вперше студентки університету третього віку займалися в оновленій залі. Новенькі столи, зручні м'які стільці, магнітно-маркерна дошка фліпчарт для зручної подачі матеріалу лектором. Тепер цю залу сміливо можна назвати аудиторією. Викладачка Наталія Петрівна провела практичне заняття в техніці з цікавою сучасною назвою Айріс Фолдинг. Із шматочків кольорового паперу утворилися яскраві великодні писанки. Зайшов привітатися зі студентками і голова громади. Розпитав про їхні проблеми та побажання, поділився здобутками громади та планами, роздивився, як облаштувалися вони в оновленій обстановці. Радіє разом з усіма, тішиться результатами своєї праці. А дівчата все розказують, розпитують та дякують, воно й зрозуміло. Кожному приємно знати, що тобою цікавляться, опікуються, готові допомогти. Та Володимир Миколайович вже поспішає в інше місце, як завжди, купа справ. Ми ж щасливі, що маємо змогу проводити заняття в новій, зручній, сучасній аудиторії. Дякуємо. Інформація територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. одинадцятого квітня в Риботинському старостинському окрузі відбувся семінар-тренінг у рамках участі громади у проєкті «Забезпечення доброго врядування завдяки участі громадськості та підвищенню якості надання послуг і захисту довкілля на сході України», що впроваджується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй за фінансової підтримки Шведського агентства з міжнародного розвитку та співробітництва СІДА. Участь у заході взяв голова та представники апарату селищної ради, депутати, Старости. Мета заходу полягала у підвищенні рівня знань щодо застосування принципу участі у розвитку місцевої громади. Учасники обговорили моделі залучення громадян до процесу прийняття рішень, а також налагодження двостороннього діалогу між владою та мешканцями громади. Дякуємо програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй за співпрацю в напрямі розвитку місцевої демократії, залученню громадян. Вдячні тренеру Артему Чайковському із Причорноморського центру політичних і соціальних досліджень. Міністерство охорони здоров'я України повідомляє, ковід дев'ятнадцять продовжує поширюватися та мутувати. Найчастіше фіксуються зараження штамом Омікрон та його підвидами. Їхня особливість у тому, що вони поширюються активніше і є заразнішими порівняно з попередніми штамами альфа, дельта та іншими. Чому? Бо Омікрон та його варіанти мають здатність ухилятися від нашого імунітету. Чи означає це, що від Омікрону не можна захиститися? Дослідження показують, що бустерні щеплення проти ковід дев'ятнадцять посилюють імунну відповідь та ефективність проти нових варіантів коронавірусу, серед них і омікрон та його підвиди. Тож бустер – безпечний та ефективний спосіб захистити себе від ускладнень хвороби, навіть коли йдеться про нові штами ковід дев'ятнадцять. Соціальна реклама. Шановні мешканці Коропщини, релігійна громада Православної церкви України селища Короп запрошує всіх щирих українців на освячення пасок, яке відбудеться в суботу, п'ятнадцятого квітня в Коропі біля Іллінської церкви о сімнадцятій годині. Освячення буде здійснювати благочинний Бахмацького району, капелан, настоятель Свято-Покровського храма міста Батурин, митрофорний протоієрей отець Роман, повідомляє релігійна громада Православної церкви України. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість Короп еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося у готелі «Космос» на другому поверсі, кабінет номер шість.